Вітаю бухгалтерів бюджетних установ та організацій. З вами Олена Озерова. Установа здає в оренду приміщення. Саме час розглянути, як запланувати видатки на комунпослуги в кошторисі орендодавця на наступний рік. Головні розпорядники бюджетних коштів, коли визначають обсяг видатків розпорядників нижчого рівня, враховують об'єктивну потребу в коштах кожної установи. Підстава – вимоги пункту двадцять порядку номер двісті двадцять вісім. Об'єктивну потребу визначають з огляду на основні виробничі чи господарські показники, контингент, обсяг виконуваної роботи, штатну чисельність працівників тощо. Отже, орендодавець у своєму кошторисі має планувати тільки свої видатки на комунальні послуги. Видатки орендарів включати до кошторису орендодавця-бюджетника не треба. Це суперечить вимогам порядку номер двісті двадцять вісім. А якщо, окрім своїх витрат, запланували в кошторисі видатки на електрику, тепло, воду і газ, що їх споживатиме орендар, на кінець бюджетного року матимете залишок коштів, які використати на потребу установи не зможете. Ці кошти, на відміну від орендної плати, не є власними надходженнями бюджетних установ згідно зі статтею тринадцять Бюджетного кодексу України. Тож будете змушені повернути їх до бюджету. На цьому наголошує казначейство. Якщо не повертатимете коштів, залишки врахуйте, коли визначатимете потребу у фінансуванні комунальних послуг наступного бюджетного періоду. Скоротіть потребу на оплату комуналки саме на цю суму. Більше інформації про орендні операції шукайте в е-журналі «Головбух Бюджет». Долучайтесь до спільноти однодумців у наших соцмережах, щоб завжди бути в курсі змін. До зустрічі!